Ситуація в об'єднаній електроенергетичній системі України вкотре котрий місяць лишається складною. І дякуючи зусиллям енергетиків, які працюють безперервно і прикладають максимум зусиль і навіть більше на відновлення генеруючих потужностей, об'єктів НЕК «Укренерго», об'єктів операторів систем розподілу. Однак вимушеною мірою, яка направлена на балансування роботи енергосистеми, це графіки погодинних відключень. В Черкасиобленерго з чотирнадцятого числа, ми чотирнадцятого січня, ми застосували оновлені графіки погодинних відключень, які ми розробили на основі переліку об'єктів, оновленого об'єктів, переліку об'єктів критичної інфраструктури, який розробляла фахівці військової черкаської адміністрації. І таким чином, таким чином ми зараз живемо по оновленим, так званим оновленим графікам погодинних відключень. Ситуація залишається складною, значно впливає на дану ситуацію обстріли об'єктів енергетики, як я вже сказав, і в тому числі погодні умови. Як ви вже бачите, що наразі досить значні мінусові температури.
Значить, обласна військова адміністрація е, формувала перелік е, об'єктів критичної інфраструктури, які мають бути забезпечені пріоритетним е, електропостачанням відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів е, номер шістсот е, є постанова зі змінами. До е, моменту застосування нового Г П В е, одна із головних е, вимог постанови шістсот є те, що лінія об'єкта критичної інфраструктури не має перевищувати сто кіловат супутнього навантаження. Максимально вживали заходи оператор системи розподілу Черкасиобленерго наше по зміні схеми конфігурації, по від'єднанню супутнього навантаження від об'єктів критичної інфраструктури з метою того, щоб наша система життєзабезпечення, заклади там охорони здоров'я, інші критичні об'єкти, сили оборони максимально були з енергопостачанням. У зв'язку з тим, що були зміни при схемах, були від'єднані супутні навантаження, вчора у нас відбулись деякі моменти по області, були застосовані і аварійні відключення, і були відключені деякі заклади, але не на повний там день, від мереж електропостачання. Наразі ця вся ситуація у нас Коригується, да, заклади у нас відновлюються з енергопостачанням. От, і це в нас, як ми говоримо, перехідний період, це просто треба трошки почекати, почекати, все наладиться, і ми війдемо в нормальну схему застосування Ге Пе Ве. Ми максимально працюємо з донорськими, з партнерами, організаціями донорськими по забезпеченню системи життєзабезпечення закладів охорони здоров'я, освіти та інших критичних підприємств по джерелам резервного живлення та розподіленої генерації. Ми отримали, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, значну кількість і генераторів, і когенераційних установок для роботи енергосистеми і для роботи об'єктів незалежно від загальної мережі електроенергії. По пунктам незламності так само є визначені основні пункти незламності, є резервні. Да? Ті основні пункти незламності кожна територіальна громада відповідає за е, пункти незламності, вони всі забезпечені у нас джерелами резервного живлення. Навіть якщо не буде електропостачання від загальної енергомережі, е, у них є е, генератори, які працюють, і при необхідності вони всі розгорнуті і всі е, забезпечені всім необхідним і готові приймати.
Ми, аналізуючи графіки попередні і, скажімо так, оновлені, звичайно, побачили позитивне, позитивну динаміку і однозначно наша робота з адміністрацією не була даремно, повірте мені. Ми ж розуміємо, що графіки погодинних відключень – це лише механізм, і який один із факторів, скажімо точніше, який впливає на оце полегшення. А окрім цього, ще є погода, ще є аварійні відключення, ракетно-дронові атаки безперервні, таке інше, таке інше. Таких факторів, повірте мені, дуже багато. Тобто життя не складається лише з двох кирпичинок, да, там погоди або е, тільки графіків погодинних відключень. Е, тому якби ситуація, е, ситуація, знову повторюємося, вона складна і на даний момент впливає на цю ситуацію, на стан об'єднаної електроенергетичної системи дуже багато факторів. А графіки погодинних відключень – це один із тих кирпичиків, який допомагає нам тримати цю всю, цю всю конструкцію, цю всю ситуацію.
Да, робота йде вся в комплексі. Ми так само працюємо над збільшенням імпорту електричної енергії, ми комунікуємо з бізнесом. Це також дасть можливість вивільнити електроенергію і дати її саме на критичну інфраструктуру, на споживачів, тобто да, світло в домівки, про що ми говоримо. Ми працюємо над розвитком той самої розподіленої генерації, тобто ми максимально Намагаємось е, вивільнити ту електроенергію, ми її максимально намагаємось, намагаємось е, виробити електроенергію і забезпечити загальну мережу. Ну, ще раз повторюємо, давайте не будемо забувати про те, що ворог е, щодня, щоночі б'є по енергетиці України. І ми, на жаль, Черкаська область не є в якомусь острові, да, яка на себе виробляє і сама споживає. Ми всі залежимо від мереж загальної України.